Доброго дня! Мене звати Тетяна Кравець, я практикуюча рієлторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні поговоримо про те, що варто знати, аби вигідно і безпечно здати в оренду квартиру. Нічого дивного, ви впускаєте практично до себе незнайомих людей і даєте їм у користування дуже недешеве майно. Що зробити, щоб спати спокійно і не хвилюватися за нього? Перше. Укладіть договір. Це ваша гарантія серйозних намірів орендаря. Обов'язково в договорі вкажіть перелік усіх значних матеріальних цінностей, які є в квартирі. Для побутової техніки вказуйте назву і серійний номер. Адже я знаю випадки, коли недобросовісні орендарі, наприклад, просто міняли нову пральну машину на тієї ж марки, але стару. Як правильно скласти договір, який влаштує і власника, і орендаря? Я тут раджу звернутися до фахівців, щоб вони допомогли збалансувати його. Погодьтеся, орендар більше сумніватиметься у доцільності зняти саме вашу квартиру, якщо матиме іншу пропозицію заселитися без договору. Тому маєте його аргументовано переконати, що договір – це взаємовигідна річ, яка захищає інтереси і власника, і мешканця. Друге, оплачуйте комунальні послуги самостійно. Не дозволяйте цього робити орендареві. Так само, коли мешканець пропонує зробити ремонт у квартирі в рахунок орендної плати. Оформіть це так, щоб оплата робіт і матеріалів не йшла напряму від мешканця. Судова практика знає випадки, коли орендар, маючи на руках договір оренди, квитанції про оплату комунальних послуг на своє прізвище, чеки, наприклад, на купівлю вікон, акти виконаних робіт на своє прізвище, у нього з'являється можливість через суд заявити претензію на частку права власності вашої квартири. Закон у вмілих руках хитрого і безпринципного юриста вкупі, скажімо, з лояльністю окремих наших суддів можуть створити вам проблеми. Ніхто не каже, що це точно буде, але ризик такий є. Третє. Не дозволяйте мешканцю самостійно, без вашого контролю, втручатися в комунікації, електропроводку або тощо. Знаю приклад, коли власниця дозволила орендарю встановити бойлер, а той взяв і підключив його до електромережі в обхід лічильника. Порушення потім виявили, і власниця мусила оплачувати великі штрафи.
Четверте. Обов'язково візьміть з орендаря гарантійний платіж. Він дозволить вам хоча б частково закрити витрати після виселення орендарів з вашої квартири. Або ви точно будете знати, що у вас лишаються кошти на оплату комунальних платежів за останній прожитий у вас місяць. П'яте. Познайомтесь ближче з орендарем. Попросіть розказати про себе, де працював, чим займався. Перевірте документи, запитайте, де зараз працює. Попросіть довести це документально, наприклад, показати контракт про роботу. Це нормально, ви повинні розуміти, кого впускаєте у свій дім. А я бажаю вам мати тільки відповідальних орендарів. Якщо у вас ще є питання про оренду, продаж чи купівлю нерухомості, можете ставити їх мені онлайн. Пишіть мені в Instagram, посилання зараз бачите на екрані, а також можете знайти під цим відео. Вартість консультації – донат на ЗСУ. Також пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповідь у наступній програмі «Рієлтор радить». І дивіться нас на 12 каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!